Ось дивіться, які в нас класні є штани в наявності. А тепер я хотіла у Віки спитати Вікторія, скажи мені, будь ласка, ти ж катаєшся на лижах? правильно? Трошечки. Трошечки. Скажи мені, будь ласка, чи потрібно брати лижні штани прямо в обтяжку? Ні, не потрібно. Це ж буде незручно рухатися. Ну, Треба ж присісти, правильно. Ну, Поїсти так. треба. Сісти. Поїсти. О, ну, таке на підйомничку. Отож. Віка одягнула термобілизну. Наші лижні штани. Дивіться, який прикольний тут таке прикольне тиснення незвичне. Є в них провітрювання, все як положено. Ось так. Ну, Там теж повинна бути термобілизна, дівчатка. Застібнула о, молодець. Наталі у нас вікуса тут має осінну талію. Наталі у нас є така липучечка, яку ви можете відрегулювати талію. Об'єм талії кишеньки. Підтяжки знімні. Чик-чик. На липучках. І ззаду на блискавці. І до цих штанів у нас є. А три куртки. Зараз будемо вам їх показувати. Хм, ось такий сонячний колір. Є ще червоний. І... А де зелена? А, І вон. І ось зелена Вікторія відійде. І зелений колір.